В умовах війни дуже важливо мати надійних друзів. Тож пропонуємо вам стати другом наших десантників. Для цього скануйте qr код який зараз бачите на своїх екранах, і ви потрапите на сайт проєкту Друзі ДШВ». Там ви зможете дізнатися історії наших десантників та підтримати їх донатом. А якщо захочете допомогти якомусь конкретному підрозділу, оберіть бригаду зі списку та допомагайте тим, кого знаєте особисто. Бути другом дешеве класно та важливо, адже в складні часи вони захищають нас інколи. Ціною власного життя. Тож давайте підтримаємо їх. Про своїх друзів завжди хочеться розповідати всьому світу. Сьогодні ми на гостях командир другого батальйону 82-ї окремої десантно штурмової бригади кавалер ордену Богдана Хмельницького, капітан Олег Керезора. Олеже, доброго дня. Доброго я дня. дуже вам дякую за те, що ви знайшли час і можливість приїхати сюди з нами поговорити на важливі теми, адже найважливіша тема сьогодні в Україні це війна. Вона стосується кожного тому і про неї сьогодні будемо говорити. Наскільки я знаю, ви народилися на Луганщині, в Старобільську. Так, як для вас починалася війна в 2014 році? Вам було 10, 12 років, коли почалася війна в 2014 році, Це 10 років тому вам було 12 років. Так. Ви пам'ятаєте, як все починалося тоді? Так, я йшов зі школи, це був 14 рік, я йшов зі школи, мені подзвонили батьки, сказали, давай бігом додому, бо щось відбувається. куча військових. Прийшов додому і вже почав почали дивитися новини, почали там дізнаватися якусь інформацію, що в Луганську. В Луганську, в Донецьку і терористи захопили адмінбудівлі, виставили блокпости та не випускають, не запускають українців. Це був у мене був величезний ступір. Я не розумів, як це можливо в сучасному світі. Просто взяти автомат, стати на блокпосту і сказати, що все, тут тепер інший там. Всесвіт, інша там, держава і тому, і тому подібне. Дитячий розум. Ну, на, на той момент ще дитячий, не сприймав. Не сприймав. А що батьки як? казали? Батьки намагалися зрозуміти, що, що це все значить, як, це, як далі буде. Але казали, що терористи з російської території. Захопили там частину нашої держави на, даний момент, на той момент в Старобільськ прибули в Старобільськ, в околиці, прибули підрозділи Збройних сил. Батьки казали, що це наші захисники, вони нас захищають. Чи було у вас взагалі тоді в голові така ймовірність, що ви станете таким захисником? Mm. Ну, Це тоді вам 12 років було. Десь на другий тиждень, коли з'явилися в моєму місті українські військові. Я йшов зі школи, побачив військового також, десантника, якщо я не помиляюсь, на той момент це була 80 80-та бригада. Так, 80-та бригада, побачили, почали спілкуватися, що, як, до чого, хто вони. Вони почали з нами знайомитись. Були, я був на той момент малим ще нормально, спілкувалися з нами, тобто. У людей була людяність, вони захищали нас. На той момент вони тільки прибули з виконання бойових дій. Наскільки я пам'ятаю, були всі такі брудні, заморені. Але приділили нам частинку своєї уваги. І після цього в мене з'явилося величезне бажання вступити до Лав Збройних сил. І ви з батьками переїхали до Креміноля? Ні, не переїхали. Батьки залишилися в а Старобільську. а я. Вступив до військового ліцею в місті Креміна. Тобто, до на вас так корпусу. це вплинуло, що ви одразу пішли в. Вісь... Це ваше було бажання піти в військові? Так, ліце. я завершив 9 клас, і після 9 класу вступив до кадетського корпусу імені Героїв молодої гвардії. Старобіг це маленьке містечко, малюсіньке. І так. там, в принципі, всі один одного знають. Що казали сусіди, я не знаю, ваші сверстники. Ми ж пам'ятаємо ці історії про карателі і так далі. Ну а ви так дружили з карателем? Дивіться, З початку 2014 року суспільство ну, мого містечка розділилося навпіл. Половина бажала руський руський мир, половина в Україну підтримували Україну. Тобто були при здравому глузді і підтримували Україну складно було дитині в такому середовищі, де в школі там ті кажуть, те, ті Склад, те? складно як... було, коли ти навчаєшся в одному, коли ти навчаєшся в класі, а в тебе половина однокласників підтримує там, окупантів, а половина нормальних адекватних підтримує Україну. І так сказати, після 14, в 2014 році. Всесвіт, який мене оточував, розділився на дві сторони. Як от це сприйняття людей, які начебто нормальні? Це твої сусіди, з кимось, може, дружив. І тут різні погляди на те, як має виглядати твоя країна, твоє місто, твій дім. Як це все сприймалося дитиною? Всі, хто підтримували Російську Федерацію, одразу стали ворогами. Просто вони підпали під. В російську пропаганду вони вірили в те, що тут живуть там, загарбники, там пендерівці, там ми тут їмо російських дітей. Вони цьому всьому вірили. Це величезна пропаганда. І коли люди вірять в це, кажуть, що там, десь, в Україні, їдять російських дітей, це дуже незрозуміло мені, адже ми живе, жили і живемо все своє життя в Україні. І тут Такі розмови не розумів, не розумів, і на даний момент також не розумію, як можна в це все вірити. Адже ми от з вами живемо в одній країні, ходимо на одній вулиці, там, з міста в місто переїжджаємо, там подорожуємо. Всі ми однакові, всі ми українці. Але як можна вірити в те, що в таку пропаганду? І після Кремної ви потрапили в Одесу? Так, після Креміної я е, потрапив в Одесу в військову академію міста Одеси на факультет десантно-штурмових військ. Ви саме мріяли стати десантником після розмови з десантниками 80-ї бригади. Так. Ну і ви були курсантом, вас застала вже повномасштабна війна, я так розумію? Е, так, на четвертому курсі я навчався, е, і мене застала війна. Ми на той час виїхали на полігон, проводили там злагодження, навчання і піднялися рано вранці по тривозі, пішли витримувати зброю. Спочатку з просоння було дуже незрозуміло, що, що взагалі, що, що взагалі навколо? відбувається навколо. Але коли там, відкриваєш телефон, дивишся новини, там прильоти по Харкову, по Києву, там Росія ввела свої війська, одразу такий ступір. Адже я був з числа тих людей, які намагалися вірити, що не буде повномасштабного вторгнення. Тобто ви, дитини, вам було 12 років, ви побачили русський мір, ва як то кажуть, коли він прийшов на Луганщину. Ну, частково. Так. До Старобільська, слава Богу, він тоді не, не дістався. Були там невеликі групи. Там... Ну, поодинокі випадки, так. Так, такої ситуації, як в самому Луганську. На щастя, тоді не було. І тут ви вже сам військовий, ну молодий офіцер. І тут стається повномасштабне вторгнення. Неочікувано для вас. Очікувано. Очікувано. Очікувано, але я намагався до останнього не вірити в цьому. Є, можливо, сам себе заспокоював, думав, що Росія не наважиться на даний, на даний захід. На даний наступ. Але росіяни наважилися, і я зрозумів, що зараз буде потужні дії. Саме це слово хотіли сказати. Так. А, я так розумію, що ви не закінчили в класичному розумінні академію. Ви е, раніше випустили? Нас випустили раніше, достроково, ми не довчилися 5 місяців. Достроково нас випустили і після цього розподілили одразу по військам. І я потрапив в 25-ту бригаду. Десанту ж Десант, Так, в повітряну десанту. Повітряну десантну бригаду, 25-ту, на Дніпропетровщину. Так, одразу поїхали на Авдіївський напрямок, будучи командиром взводу. І от ви вже тепер молодий офіцер, командир взводу. Десь на околицях Авдіївки, відбувається повномасштабне вторгнення. Страшно було? Страшно завжди. Завжди страшно, але з часом ти привикаєш до цього, Роз, е, розумієш. Найголовніше це не панікувати і тримувати холодну голову. Страшно буде завжди, в будь-яких ситуаціях. Але я так розумію, що от я ставлю просто себе на ваше місце в 20 років. Так. І ви командир. Взводу, це скільки? 20 душ у вас підпорядкування? Так, на той момент було 24 людини. 24 mm -hmm. людини у вас підпорядкування. Ви несете відповідальність за життя цих людей, двох десятків людей. Так. Це як цілий клас в школі учнів. Так, mm -hmm. і це ваші підлегли. Від ваших рішень залежить їхнє життя, їхня доля, їхнє здоров'я. У вас був час про це думати, чи ви одразу почали ухвалювати рішення? Часу на це. У мене був час на це думати з початку 2014 року, під час навчання у академії. Був час подумати над цим і прийняти для себе рішення, чи готовий я, чи не готовий. Я прийняв рішення для себе, що я готовий, і коли ворог прийшов до нас зі своїми військами, у нас немає часу думати, у нас є час діяти. Адже якщо ми будемо думати, там, піти мені, не піти, страшно мені буде, не страшно, загину я чи не загину. Ну, вибачте, але ми так можемо просрати всю країну. І при чому, що я так розумію, що в вашому взводі були набагато старші за вас люди? Так, у мене в підпорядкуванні були люди там, і 50 років, і 30 років. Тобто, взагалі, от, рандомні люди, які вирішили прийти. Захищати свою країну, вони прийшли, з нас зробили один підрозділ. Ми... Ну, Це і мобілізовані були, і кадрові військові. І кадри мобілізовані, військові, так. Вдавалося керувати? В чому була найбільша складність бути командиром взводу, коли тобі 20 років? Ти ще навіть ну, по-справжньому не закінчив академію. І з полігона потрапив одразу під Авдіївку. Найбільша складність була це з самого початку познайомитись з усім. Підпорядкованим особовим складом. Чому? Тому що якщо ти прийдеш до свого підлеглого і одразу скажеш, бажаю здоров'я, я твій командир, давай пішли воювати, то це буде трошки якось незрозуміло, правильно? А коли ти прийшов, представився там, перед, коман... перед своїм особовим складом, поставив коректно, правильно поставив завдання, то після цього. Вже можна виконувати завдання більш результативніше. Ну, Може, є якийсь такий випадок, який запам'ятався вам. Він був яскравим і ви впоралися з завданням, і можливо, це те, що треба розповісти не лише глядачам, а, там, я не знаю, вашим майбутнім дітям і ще комусь. Те, що треба зберегти для історії. Є такий випадок? Так, мій підрозділ приймав участь у харківському контрнаступі, і ми там складом своєї роти та батальйону. Перші заходили в населений пункт Ізюм. Як це було? Пам'ятаєте, як це відбувалося? Це все відбувалося. Нас зняли заборони на Бахмутському напрямку. Ми здійснили переміщення більш ближче до Харківщини. Нас поповнили особовим складом, поповнили боєприпасами. Ми провели злагодження. Підрозділів, і після цього отримали завдання на харківський контрнаступ. Завдання було в загальному. Завдання було за сім днів прорвати передній край та вийти на околиці населеного пункту Ізюм, зайняти стратегічно важливу висоту. І тримати... Це ви ще тоді в 25-й бригаді. Так, так, зайняти стратегічну висоту і звідти вже тримати оборону і чекати на подальші команди. Але вийшло так, що на шостий день, десь близько до обіду, ми зайшли в населений пункт Ізюм і на сьомий день вже проводили його зачистку. Тобто ви навіть самі не очікували, наскільки успішний буде цей наступ? Так, самі не очікували. Було дуже багато думок з приводу цього наступу. Як позитивних, так і негативних, але ну, все, давайте, все вийшло. Ділі, діліться з нами, які думки були, які були позитивні, які були негативні, але чогось. розумієте, на той, момент, на той момент не було ще таких потужних наступів, як на Харківщині. За історію повномасштабного вторгнення не Це було. Перший, Це був перший, перший такий потужний, великий контрнаступ. І коли ти отримуєш, там, будучи командиром роти, там, Отримуєш завдання своїм підрозділом пройти близько 40-50 кілометрів за 7 днів закріпитися в тилу у ворога. Там, в, я вважаю, це доволі таки глибокому тилу ворога закріпитися за 7 днів. Ти думаєш, можливо, це якась нісенітниця, можливо, там бредні якогось. Якоїсь людини, але. Тобто загальний план на вашому рівні тоді ще був незрозумілий? І... Е, е, так, мені на той момент здавалося, що від нас хочуть чогось такого потужного, неможливого. Неможливо. Так, це в, в, така думка склалася одразу, як мені поставили завдання. На подальші дії. Але коли почали проводити реконасировку місцевості, коли почали проводити розвідку переднього краю противника, глибинну розвідку противника, даний план вже казався не таким уж і неможливим. Просто ми всі відкинули думки, що це неможливо, і почали думати, як зробити, як виконати дане завдання. От і все. І Як ви зробили це можливо? Розкажете деталі, якісь подробиці, які ще не були в публічній площині? Всі подробиці вже були в публічному просторі. Е, у нас зіграло дуже важливу роль те, що наступ Харківський проводився одразу на великому, великій кількості напрямків. по Фронту наступало дуже багато підрозділів, і всі наступали одночасно. Була потужна артпідготовка, артилерійська підготовка по тилам противника в Ізюмі, по районам зосередження противника були нанесені удари по усім відомим логістичним з'єднанням, тобто, по всім містам, де зосереджувався будь-який підрозділ противника, було нанесено. Потужні удари. Через це противник почав паніку, але все ще тримав оборону. По командним пунктам противника були нанесені удари, і всі наші підрозділи одночасно почали штурмові дії на великій, на великій ділянці місцевості по фронту. І це дало свої результати. Тобто, наприклад, возьмемо на одному напрямку, трошки не вийшло, там, противник там, стримав оборону, там, відбив наш наступ, але там, з ліворуч або праворуч нашим підрозділам вдалося прорвати противника, і противник, розуміючи, що в нього вже в тилу є наші підрозділи, почав сипатись. І наші підрозділи, в яких не виходило, Прорвати з першого разу штурмові дії, з другого разу, з третього разу, все виходило. Як ви думаєте, чому цей наступ мав харківський легендарний наступ український мав такий успіх? Тому що цей наступ легендарний через те, що за короткий проміжок часу звільнили велику частину нашої території, при цьому набравши велику кількість полонених. Велику кількість трофеїв, як техніки, артилерії, боєприпасів, і при цьому втративши невелику кількість своїх підрозділів. Втрати були, але співвідношення досить різне. Яка у вас на сьогодні мрія? На сьогодні мрія скоріше завершити війну. Ще дуже сильно мрію, щоб кожен українець зрозумів, що у нас в країні війна, щоб всі прокинулися, від розкрили свої очі і зрозуміли, що нікуди не вбіжиш. Тікати можна досить довго, досить далеко, але якщо ти будеш постійно бігти, постійно тікати, тебе зрештою колись спіймають. Доженуть. Доженуть і не буде куди далі бігти. Противник постійно розвивається, постійно нарощує свої зусилля, мобілізує свій особовий склад. Противник е досі має на меті захопити Україну. Дякую за вашу службу за те, що ви робите для всіх українців. Для того, щоб стати другом ДШВ, відскануйте QR-код, який бачите зараз на екрані. Так ви потрапите на сторінку друзів ДШВ», де зможете дізнатися історії наших неймовірних десантників, а також підтримати десантно-штурмові війська до НАТО. Якщо хочете допомагати конкретному підрозділу, то обирайте бригаду зі списку і підтримуйте тих, кого знаєте особисто. Слава ДШВ! Слава Україні!